Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми продовжуємо тренуватися вимовляти, писати та читати слова з апострофом. Давай виконаємо дихальну вправу. Вправа називається свічка. Уяви, що перед тобою стоїть свічка. Глибоко вдихни через носик і видихай через ротик. І промовляй. Почали. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Промовимо чистомовки. Мо, мо, мо. Пінгвін їсть ескімо. На, на, на. Чорна ворона. Ки, ки, ки. Веселі смайлики. Постав відео на паузу, промов чистомовки. Слова промовляй чітко, не поспішай. Давай разом пригадаємо. Роздільна вимова приголосного з голосним на письмі позначається апострофом. Апостроф, на відміну від коми, ставиться вгорі, а кома внизу. Запам'ятай, апостроф пиши після Б, П, В, М, Ф, Р і перед Я, Ю, Є, Й. Пригадай, як переносяться слова з апострофом. Слова з апострофом переносяться з рядка в рядок по складах. Апостроф залишається з попереднім складом. Твоє завдання – розглянь малюнки. Скажи, який знак і буква пропущені в словах. Прочитай слова. Подивись, який почався снігопад. І до нас завітала весела сніжинка. Роздивись уважно малюнок. І весела сніжинка закрила букву. Яку букву і знак закрила весела сніжинка? Поміркуй.
Так, весела сніжинка закрила апостроф і букву Я. І вийшло слово сім'я. Роздивись малюнок. Який знак і яку букву закрила весела сніжинка? Апостроф і букву Ю. І вийшло слово комп'ютер. Поміркуй. Який знак і яку букву заховала сніжинка? Апостроф і букву Я. Прочитай слово. П'ятниця. Який знак і яка буква заховалися за сніжинкою? Апостроф і буква Я. І вийшло слово черв'як. Який знак і яку букву заховала сніжинка? Апостроф і букву Я. І вийшло слово п'ята. Який знак і яка буква заховалися за сніжинкою? Апостроф і буква Я. І вийшло слово дев'ять. Підготуй зошит, ручку, попрацюємо у зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Від попередньої роботи відступи один рядочок вниз і запиши 7 грудня. Твоє завдання – розглянь малюнки, що відбувається на малюнках. На місце пропусків встав слова дії. Прочитай речення. Запиши в зошит. І підкресли в словах букви, між якими стоїть апостроф. Прочитай слова для довідки. В'ють, п'ють. Роздивись уважно малюнок. Хто на малюнку зображений? Лелеки. А що вони роблять? В'ють гніздо, вірно. Давай з тобою розглянемо речення, яке слово загубилося в реченні. Лелеки в'ють гніздо. А скажи, будь ласка, скільки слів у цьому реченні? Три слова. Молодець. Давай запишемо речення в зошит. Лелеки в'ють гніздо. Знайди, будь ласка, в реченні слово з апострофом і підкресли букви, між якими стоїть апостроф. Давай перевіримо. Це слово «в'ють». Апостроф стоїть між буквою В і буквою Ю. Якщо не встигаєш записувати, став відео на паузу, а потім продовжуй перегляд. Кого ви бачите на малюнку? Діти. А що роблять діти? П'ють. А що вони п'ють? Сік.
Давай з тобою поміркуємо, яке слово загубилося. Діти, вірно, п'ють сік. Скільки слів у цьому реченні? Три слова. Постав відео на паузу, прочитай речення ще раз і спробуй самостійно записати його в зошит. А якщо в тебе виникли складності, давай з тобою запишемо його разом. Діти п'ють сік. Не забувай, що перше слово в реченні ми пишемо з великої букви. Слова в реченні пишуться окремо. І в кінці речення ми ставимо розділовий знак. В даному випадку в нас крапочка. Знайди, будь ласка, в реченні слово з апострофом і підкресли букви, між якими стоїть апостроф. Давай перевіримо. Це слово «п'ють». Апостроф стоїть між буквою П і буквою Ю. Твоє завдання. Розглянь малюнки. Скажи, що або хто це? Заповни клітинки відповідно до цифр. Прочитай слово в червоних клітинках. Що воно означає? Який знак стоїть у словах перед «я»? Прочитай слова для довідки. Комп'ютер, черв'як, п'ята, сім'я, хом'як. Пропоную тобі розгадати кросворд. Давай разом з тобою заповнимо клітинки. Запишемо в порожні клітиночки слова відповідно до цифр. Знайди, будь ласка, малюнок під номером 1. Що це? Комп'ютер. Записую. Ком, п'ю, Знайди малюночок під номером 2. Хто це? Черв'як. Черв'як. Знайди малюночок під номером 3. Що це? П'ята. Під цифрою 4. Хто це? Сім'я. Під цифрою 5. Хом'як. Прочитай слово в червоних клітиночках. У нас утворилося слово реп'ях. А тепер подивись уважно, який знак стоїть у словах перед буквою Я. Ті слова, які ми записали з тобою у кросворд. Вірно, це апостроф. Давай дізнаємося, що ж таке реп'ях. Реп'ях – це рослина. Реп'ях – узагальнена народна назва суцвіть і плодів, що мають чисельні колючки і здатні чіплятися до одягу людей, до хутра тварин. Реп'ях важко не помітити. Він яскраво вирізняється з-поміж інших рослин своїми великими розмірами і яскраво рожевими квітками. Реп'ях – цінна лікарська рослина. Реп'ях – це і ліки, і їжа, і косметичні засоби. Цілющими властивостями володіють всі частини лопуха – від коренів до колючок. Твоє завдання – розглянь малюнок, прочитай слово і поділи слово з апострофом для переносу всіма можливими способами. Постав відео на паузу, поміркуй. А тепер давай перевіримо, чи так у тебе вийшло. Слово реп'ях. Поділити для переносу я можу так. Реп'ях або реп'ях. Запиши в зошит.
З великої букви в кінці постав крапочку. Реп'ях, реп'ях. Роздивись малюнок, прочитай слово. Поділи слово з апострофом для переносу всіма можливими способами. Давай перевіримо. Хом'як. Я поділю для переносу так. Хом'як. А ще можу поділити так. Хом'як. Запиши в зошит. З нового рядочку, з великої букви в кінці постав крапочку. Прочитай слово, розглянь малюнок. Поділи слово на склади для переносу. Давай перевіримо. Рум'яний. Я можу поділити на склади так. Рум'яний. Або рум'яний. Або можу поділити так. Рум'яний. Запиши слова в зошит. З нового рядочку з великої букви. І в кінці постав крапочку. Рум'яний, рум'яний, рум'яний. Підведемо підсумок уроку. І пригадаємо, щоб приголосний був твердий, апостроф ставлять поруч з ним. Апостроф пиши після Б, П, В, М, Ф, Р. Та пиши перед Я, Ю, Є, Й.
Слова з апострофом переносять з рядка в рядок по складах. Апостроф залишається з попереднім складом, тобто залишається з буквою, що пишеться попереду. Гарна робота! Дякую за старання. До нових зустрічей!